Дівчатка, приготуйтеся закохатися, тому що зараз я буду вам презентувати костюмчик, в який я вже закохалася. І зараз будете закохуватися ви. А ще більше, ви відчуєте всі його принади, саме коли теж приміряєте на себе, і тоді ви з легкістю будете говорити, що так, він настільки невагомий, ніби хмаринка, так, такий же легкий, м'який, приємний на дотик. Дівчатка, подивіться, ще які брючки класні. Довжина, я трішечки одягнула зараз так на платформочку, але так як у мене маленький зріст, довжина, бачите, трішечки задовгі, але зараз це модно, популярно, кожен потім собі ви зможете підшити під свою довжину, це краще, ніж коли короткі будуть, так? Подивіться, ось і взагалі і кофтиночка, все чудово. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», і ви помітили, до речі, якраз в такому кольорі, як наша студія «PROVENCE». Дійсно, бусковий одразу перекликається з нашою студією. Ідеальний костюмчик. Я нагадую, що ваші дзвоники дуже важливі для нас, не забувайте. Зараз ми вже бачимо за вами кофтиночку, так, наша. Зараз брючки. Це у нас бусковий колір. У нас в двох кольорах сьогодні. На мені бусковий, а на моїй ось подружці сьогодні блакитний. Так, подивіться, це у нас блакитний, так, тут більше і брючки трішечки відрізняються за кольором. Тут більш блакитний колір, на мені бусковий. Але кофтинки, подивіться, і тут такий більш темно-синій, а у мене блакитний. Що, пане режисер? А, не забувайте, до речі, мої красуні, код товару, бо я теж, бачите, буває, забуваюся, ЛС213. От коли телефонуєте, вже з'явився номер на екрані 0800 21 44 88. Це абсолютно безкоштовно. З мобільного ви набираєте, називаєте код товару ЛС213. Костюмчик у нас в розмірах 52, від 52-54, вони подвійні, до 60-62. Тому розміри подвійні, це дуже зручно. Уточнюйте операторів кол-центру обов'язково по замірах, так, називайте свої параметри. Тканиночка софт, зараз ми з вами маємо змогу насолодитися, так, як я вже вам і сказала, дійсно це той костюмчик, в який ви закохаєтеся. Ми знаємо, як важко знайти одяг, який поєднує в собі бездоганний стиль, абсолютний комфорт і універсальність. Але сьогодні, повірте, ваш пошук закінчується, тому що в нашій студії вже представлений і ідеальний костюмчик на наших красунь. І в нас вже І в нас вже перше падіння вартості 1300 гривень. Ура, ура, ура! Вітаю всіх, хто вже зателефонував. Не забувайте називати код товару ЛС213. У нас він на екрані прописаний, але буває, що інколи там хтось нас вперше дивиться і дуже часто може не зрозуміти. А у нас знову падіння на цей костюмчик. Я здивована, дівчата, 999 гривень. Ну це просто сьогодні подарунок для всіх наших телеглядачів, тому що дійсно вартість прекрасна. І не забувайте, що вартість формуєте саме ви, ви молодці, тому що ви телефонуєте і ось сформували чудову вартість, тому що я закохалася в цей костюмчик. Дійсно легкий, тканиночка софт у нас, і ще й такий флористичний, приємний принт. Тому забудьте, дівчатка, про такі жорсткі, незручні тканини. Наша тканинка софт – це справжнє диво. Вона настільки приємна на дотик, що здається, ніби ви одягнені в хмаринку, така м'яка, легка, дихаюча. Вона дарує відчуття такої ніжності, свободи рухів. І його ж можна носити ось так на кожен день і протягом усього дня відчувати ось цю свободу рухів, легкості. Ви забудете, що на вас взагалі одягнений цей костюмчик, повірте. Він дійсно настільки приємний і до тіла, і на дотик. Цей костюм – це втілення сучасної елегантності, такий прямий крій брюк, помітили? Вони такі ідуть довгі, розширені внизу, так як зараз дуже модно і надзвичайно стильно, так, елегантно виглядає, ще якщо взуття підібрати, так. В принципі, тут взуття можна різне, так, от якщо ви якісь там лодочки одягнете, о, це вже буде прямо дуже вишукано. Але знову ж таки, от візьми цей костюмчик, вдягни під звичайні свої зручні текстильні балеточки і все. І вам комфорт забезпечений по всім фронтам, як то кажуть, абсолютно. Красива зона декольте, тут у нас все прострочено. Теж іде так, відтіночок саме повторюється, як на брючках у нас, так? В зоні декольте лінія плечика теж спущена, що ми з вами полюбляємо, щоб нашу ручку нічого не тисло. Найголовніше, вам треба знати свій об'єм грудей та стегон, і вам допоможуть підібрати, ну, саме той розмір, який буде для вас. Тому що тканинка софт, вона не тягнеться. Зверніть, дівчатка, увагу, тканинка софт, вона не тягнеться. Ну, якщо у вас вже є ця тканинка, ви точно знаєте, про що я кажу. Тим більше, коли тут такий покрій, животик все прикриває, рівний, який рукавчик, подивіться, нічого не тисне. Такий, як а-ля летюча мишка, так? Бачите, лінія рукавчика приспущена, і ось ця пишна зона ручки, вона прикрита, при цьому вам нічого не тисне, так, і вона до вас не торкається, навіть якщо ви десь спітнієте, не будуть такі кола у вас поту, так, під мишками, тому що тут у нас, дивіться, дуже вільний покрій іде легесенький, надзвичайно комфортна. І, дівчата, не полінуйтеся, заміряйте об'єм своїх грудей, стегон. Оператори кол-центру вас зорієнтують. У нас на найменший розмір 52-54 він іде кофтиночка, об'єм грудей 116 сантиметрів. Якщо брати брючки, то об'єм стегон іде на 110 сантиметрів. В тому числі обов'язково заміряйте так собі груди, талію, стегна. Обов'язково. І вас зорієнтують, тому що у операторів є абсолютно повністю так розмірна сіточка саме на цей костюмчик. Вони виміряють, вони його виміряють, і таким чином ви потім не прогадаєте з розміром. Тому що тканинка у нас так, тут чудово, що розміри подвійні, це вже дуже суперово. Але так як тканинка у нас не еластична, це треба враховувати, щоб він на вас сів так ось ідеально, обов'язково треба виміряти себе і не полінуватися. І тоді вас зорієнтують, який краще обрати розмір. Я думаю, ви помічали, що коли ви все ж таки довіряєтесь нашим операторам, вони обов'язково вас консультують на всі ваші турбуючі запитання і допомагають вам настільки підібрати саме ваш розмір, що потім ви приходите і на вас сідає все ідеально. Тому, дівчатка, не лінуємося. Так, до речі, посадочка тут, зараз ви можете запитати, посадочка тут класна, посадочка в брючках висока, плюс тут є кишенечки ще у нас в брючках, дивіться, дві кишеньки з двох боків. Резиночка тут у нас прострочена, ось три рази прострочена, прям ця резиночка, вона не буде так перекручуватися, тому що вона вже прострочена. А пасочок цей не буде давити, він еластичний, зручно одягати, так, враховуючи, що тканинка не тягнеться, але ці брючки мене не перетискають. І вона ж така, як хмаринка, як я вам казала, невагома, легесенька. От настільки вона приємна до тіла, вона не буде вас парити. От насправді вдягнув і таке враження, що ти зараз без костюмчика. Ти забуваєш, що ти взагалі в цьому костюмчику. Тому замовляйте зараз, щоб встигнути вихопити свій розмір. 9 пропозицій тільки залишається. А вартість то 999 гривень. А ви ж не забувайте, що це за дві повноцінні речі вартість. Це ж не те, що ви там купили просто собі брючки і думаєте, боже, з чим ті брючки носити? А тут у вас уже, по-перше, дизайнери все продумали, у вас уже готовий лук, так, тут все підібрано, однотонні брючки, ось ваші улюблені квіточки, так, флористичний принт, іде блузочка. Ви, якщо захочете, ви ж можете ось ці брючки комбінувати з будь-якою своєю іншою блузочкою, футболочкою, навіть білу однотонну. Боже, білий в поєднанні з блакитним – це дуже дорого виглядає. І, відповідно, навіть якщо у вас є якась теж квіткова, так, якась блузочка, футболочка, так як брючки однотонні, до них буде ідеально підходити і однотонний верх, і ось такий флористичний, так, або, можливо, у вас ще якісь там ідуть інші орнаменти, так, і це дуже зручно. І так само ці брючки ви зможете теж з легкістю поєднати абсолютно з будь-яким верхом, а верх абсолютно з будь-яким низом, тому що його можна і під спідничку, подивіться, одягнути, і заправити можна за потреби, і можна його ось так поверх носити, ось як зараз запропонував нам дизайнер, так, ми його одягаємо по <clears throat> верх брючок. Пасок я сюди не бачу сенсу додавати паску, хоча у кого струнка талія, у кого там буде менший розмір, так, можливо, 52-54, можливо, за потреби можна якийсь пасочок додати, такий можна навіть під колір сумочки, так, у вас там чорна сумочка, наприклад, тут такий пасок класичний, чорний теж можна. Мені дуже імпонує кофтиночка, боже, нічого ніде не тисне, дівчатка, під мишечками, нічого не перетискає, тут не врізається, рукавчик теж вільнесенький, і колір, подивіться, особливо цей бусковий, я в нього одразу закохалася, весна, так, бузочок, і така зразу свіжість, і вас освіжає. Ви будете як метелик в ньому порхати, тому що настільки він легесенький. Дивіться, і можна взуття будь-яке, можна і під шльопки ваші, і під босоніжечки, так, і під якісь сліпончики, під якісь ваші кросівочки можна так само літні, так, білі кросівки, зараз абсолютно під все. От береш ці білі кросівки, обираєш собі якісь зручні, і потім хоч під сукню літню, так, хоч під костюмчик, ідеально. Слава Богу, нам вже не потрібно, що якщо це костюм, то така шпилька, так, отакі гострі носи, і ти йдеш, і тобі все тисне, і ти думаєш, боже, коли я це зніму. А тут тепер все для нас. І коли ще костюмчик за 999 гривень, це дві повноцінні речі. Зараз ми, якщо підемо з вами, подивимося, то в середньому можна брючки тільки купити за таку вартість, а у вас уже готовий лук. Тому придивіться, поспішайте, 6 пропозицій ще залишається. Код товару не забувайте називати ЛС213 за безкоштовним номером 0800 21 44 88. Телефонуйте, замовляйте, обов'язково називайте свої параметри. Параметри, дівчата, прийдете, приміряєте, закохаєтеся в нього і підете насолоджуватися цим життям в цьому костюмчику. Ну що, доставочку ми сплачуємо за вас, і тут ви зекономили. Ми будемо рухатися далі і готувати для вас дещо цікавеньке. Не перемикайте.